Любі мої дівчатка, чоловіки, які поруч з вами сьогодні є, вони також хочуть бути щасливими. Вони також хочуть бути насамперед щасливими в стосунках, але їх цьому не навчили. Ні батьки, прикладів побудови щасливих стосунків в родинах їх дуже-дуже мало. Ні школи, ні вузи. І, скоріш за все, і ви не вмієте побудувати щасливі стосунки. Єдиний спосіб цьому навчитися. Цьому потрібно просто сісти та навчитися. Та задайте собі питання, наскільки по-справжньому для мене ці стосунки важливі. Бо коли я запитую людей, люди говорять, це для мене дуже важливо. Я хочу любити, я хочу, щоб мене любили, і тоді я пишу такий певний список. А постав, будь ласка, в цьому списку переваг всіх твоїх стосунки, на якому вони місці. Тобто, скільки протягом місяця ти вклав, наприклад, в свій автомобіль, в будинок, в там, куди там, в огорожу, в саджанці ми купляємо зараз весна посадати. Кажу, у тебе є певний список, куди ти вкладаєш щось, фінанси, свої ресурси, час. А в цьому списку твої стосунки на якому місці йдуть? І тоді людина прозріває, що нібито для мене це важливо, але це займає останнє місце. Тому що переваги в мене йдуть зовсім в іншому. Розумієте? Щасливі стосунки мають лише ті люди, які не просто хочуть мати ці щасливі стосунки, які в них вкладаються по-справжньому, які працюють кожен над собою, які вкладають час, зусилля та фінанси в ці стосунки. Вот чому задача. Ось чому одні люди щасливі в стосунках, а інші лише хочуть бути щасливими, але при цьому нічого та нічого не роблять по-справжньому. Будьте щасливі, що я вам скажу.